Навчання грамоти. Мала рукописна буква О. Послухайте, дітки, вірш. Я колобок, колобок, по засіку метений, на сметані мішаний, яйцями змащений, у піч посажений, на віконці стужений. Добрий день, діти! Ви мене впізнали? Скажіть, як мене звати? Так, колобок. Я приніс вам новий звук. Вимовте моє ім'я і скажіть, який голосний звук повторюється у ньому кілька разів. Колобок. Так, повторюється у нас звук О. Звук О на письмі позначаються літерами О. Розгляньте друковані та рукописні великі та малі букви О. Чи подібні вони за формою? Послухайте вірш і подумайте, на що ще схожа буква О. Це ж чому? Це ж чого? Кругле все, як буква О. Круглий місяць, кругле сонце, кругле в літаку віконце, кругле блюдце, й коліщатко, і обручки у дівчаток, і земля кругленька вся, й окуляри в дідуся. Зошит свій я відкриваю, рівно я його кладу, ручку я ось так тримаю, сяду рівно, не зігнусь, буду я писати вправно, до роботи я берусь. Маленька буква О – це овал. Починаємо писати трохи нижче верхньої рядкової. Ведемо вгору до лінії, заокруглюючи ліворуч, потім униз, теж заокруглюючи, біля нижньої рядкової лінії заокруглюємо праворуч і ведемо вгору до зустрічі з початком букви. Пишемо під лічбу. І раз, і.